Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Вночі над областю нашим захисникам вдалося збити ворожий Б П Л А. Загалом за минулу добу окупанти здійснили понад півсотні обстрілів по дванадцяти населених пунктах. По регіону гатили з різних видів озброєння. Правоохоронці зафіксували сімнадцять повідомлень про руйнування. В переважній більшості це будинки мирного населення.
Оріхів постраждав від авіаційного удару. Левадне, Новодарівка та Малинівка потерпіли від семи обстрілів з ер ес зе ве. Новотроїцьке, Гуляйполе, Залізничне, Оріхів, Мала Токмачка, Новоданилівка, Преображенка, Чарівне пережили п'ятдесят два артилерійських обстріли. На щастя, люди вціліли.
Тим часом на Бердянському напрямку Зе Ес У просунулись до двох кілометрів вперед і мають суттєві успіхи, зазначають у силах оборони Таврійського напрямку.
На Бердянському напрямку зафіксовано найбільше просування в глибину оборони ворога до двох кілометрів. Закріплюємось на досягнутих рубежах, проводимо аеророзвідку місцевості, завдаємо вогневе ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюється контрбатарейна боротьба, проводиться розмінування. Треба наголосити, що ворог чинить запеклий спротив, проте ми системно тиснемо на певні ділянки фронту, продавлюємо і нещадно нищимо бойовий потенціал окупаційних військ.
Окрім цього, днями на Бердянському напрямку командир мобільного підрозділу протитанкістів тридцять шостої окремої бригади морської піхоти з позивним «Маяк» знищив ворожий Ка п'ятдесят два. Гелікоптер летів на дуже низькій висоті, уникаючи систем нашої П П О, однак український захисник влучив в нього з «Джавеліна».